Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про те, який телефон можна і краще купити в бюджеті до двох тисяч гривень. Відео буде дуже цікавим, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є швидкі оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект блочок плюс шнурок на шістдесят сім ват вісімсот гривень і на тридцять три вати комплект оригінальний шнурок і блочок п'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо вам потрібна гарна оригінальна зарядка, не з Аліекспресу, не пальона, не яка у вас там згорить і вашу хату спалить, то можете написати мені і придбати. І так, наш бюджет дві тисячі гривень. По курсу до долара це наразі приблизно сорок вісім доларів, навіть не п'ятдесят. На жаль, за таку суму грошей новий телефон ви не купите. Максимум якийсь кнопочний. Тому ми переходимо на ринок вживаних телефонів, а саме на O L X. Одразу кажу, ціни на O L X йдуть дуже в різнобій. Хтось продає дешевше, хтось дорожче. Ціна, яку я називаю, це ціна, за яку я сам знаходив і сам купляв. Також важливо усвідомити, якщо у вас є можливість додати до бюджету в дві тисячі ще трохи грошей і взяти собі щось краще, то краще додадіть і купіть. Це відео є тільки для тих, кого ось є не більше двох тисяч гривень. Одразу кажу, ці телефони, вони вже будуть застаріли трохи, їм буде там по два, по три, по чотири роки як мінімум. Хоча вони будуть досі актуальні і більш-менш адекватно будуть працювати за свої невеликі кошти. Але при купівлі таких телефонів потрібно розуміти, що там можуть бути якісь нюанси, там може бути посаджений акумулятор, можуть бути вигорання на екрані, ще якісь нюанси. Якщо ви купляєте вже такий телефон в такому бюджеті, ви маєте хоч трохи розумітись в цьому питанні. Якщо ви взагалі не розумієтесь в телефонах ні в чому, то краще сюди взагалі не лізьте. Перші два телефони, які можна розглянути до купівлі в бюджеті до двох тисяч гривень, це в нас буде Redmi Note дев'ять Pro шість на шістдесят чотири і Redmi Note вісім Pro також шість на шістдесят чотири. Чого саме вони? Бо це популярні моделі, їх на ринку дуже багато, і вони ще більш-менш живі, і там живі акумулятори. Це саме головне. Їх знайти можна, щоб просто купити і користуватися, щоб не міняти батарейку, нікуди не лізти, просто купив і користуєшся, і вони будуть більш-менш адекватно справлятися з усіма задачами. Тут непогані камери по шістдесят чотири мегапікселя, фронталка на шістнадцять або двадцять. От. Гарні акумулятори. В Redmi Note дев'ять Pro тут п'ять тисяч, в Redmi Note вісім Pro чотири тисячі п'ятсот.
Це реально гарні телефони за свою ціну. Навіть в ігрушки зможете пограти на середніх налаштуваннях графіки в той же пабг. Єдине, бюджет дві тисячі це не є прям бюджет цих телефонів. Вони можуть бути дорожчі, можуть бути дві п'ятсот, три, але їх реально на O L X, якщо добре, гарно пошукати, можна купити. Ось цей телефон Redmi Note дев'ять Pro, який я вам показую, я купив за дві тисячі гривень на O L X. Ось сам. І він без дефектів. На O L X можете знайти, наприклад, Redmi Note дев'ять Pro навіть на шість сто двадцять вісім за дві тисячі, наприклад, якщо там буде там кришечка задня коцнута. Але це буде набагато краще, аніж якщо ви купите якийсь бюджетний, ультрабюджетний, беушний Redmi дев'ять A, Redmi вісім A, сім A, Redmi A один, Redmi A два. Там, де пам'яті просто буде по два тридцять два. Ніколи наразі не купляйте телефони, в яких пам'ять йде два тридцять два, три тридцять два, один шістнадцять, два шістнадцять. Тільки мінімум чотири шістдесят чотири. Краще, щоб було як мінімум шість шістдесят чотири або шість сто двадцять вісім. Але в цьому бюджеті, ну, шість сто двадцять вісім, на жаль, буде дуже складно знайти. шість шістдесят чотири трошки менше складно, а чотири на шістдесят чотири це більш буде реально. Далі хочу вам розповісти про ті моделі телефонів, які пропонували саме ви. Я написав в своєму телеграм-каналі, зробив невеликий пост, і мені туди мої підписники написали деякі варіанти, які можна розглянути для купівлі в цьому невеличкому бюджеті. Давайте їх трошки обсудимо. Перший телефон, за який ви написали, це був Xiaomi Mi дев'ять Lite на шість шістдесят чотири. Це непоганий телефон, там непоганий доволі процесор за свої кошти, а саме Snapdragon сімсот десять. Але які є нюанси по ньому? Перший нюанс. Зазвичай там завжди мертвий акумулятор. Знайти з живим акумулятором, ну, майже неможливо. Якщо знайдете, це вам дуже і дуже пощастить. Друга проблема, там стоїть AMOLED-матриця. І вони дуже-дуже сильно вигорають, особливо ця модель, знайти без вигорань або з вигораннями мінімальними дуже і дуже важко. Зазвичай там вигорання просто весь екран, просто каша, вже все, ну, неприємно їм буде користуватися. Це ось такі два популярні моменти, дві популярних проблеми саме з цією моделлю. Якщо ви знайдете в гарному стані, по дуже низькій ціні, щоб, наприклад, поміняти акумулятор, або якщо знайдете і вам повезе, там акумулятор живий і екран з мінімальними або взагалі без вигорань, і сканер відбитка пальця в екрані працює, то можете брати, це реально гарний апарат до двох тисяч гривень. Другий телефон, за який ви мені писали, це був Xiaomi Mi дев'ять S E.
Які нюанси по ньому? Це компактний, невеличкий, маленький телефон. В нього діагональ екрана п'ять цілих дев'яносто сім сотих дюймів. Це маленький телефон. Одразу про це кажу, щоб ви про це знали і були до цього готові. Який мінус, які нюанси по ньому? Такі ж самі, як і попередньому. Акумулятор. Тут він ще менший, бо габарити його набагато менші. Тут він взагалі з заводу був три тисячі міліампер годин. Він навіть з заводу не дуже сильно круто держав якби заряд. А наразі вони всі, можна сказати, дев'яносто дев'ять відсотків вбиті з мертвими акумуляторами. Другий нюанс – все той же AMOLED екран. Зазвичай вони всі дуже сильно вже вигоріли. В іншому, якщо ви знайдете його живим, з немертвим акумулятором або самі поміняєте, з живим екранчиком, і вам подобаються компактні апарати, можете взяти, бо він непоганий, в нього гарні камери, процесор сімсот дванадцятий Snapdragon ще досі більш-менш адекватно працює. І третій телефон, за який ви писали, це Xiaomi Mi вісім. Флагманський колись телефон. Він працює на Snapdragon вісімсот сорок п'ять, непоганий процесор, досі і в ігрушки можна пограти, і все. Які нюанси по ньому? Перший нюанс, мені не подобається його екран, що там величезні рамки, величезна чолка. От особисто мені це не подобається. Інші нюанси такі ж самі, як і в попередніх. Мертвий акумулятор, вигорівший екран. Якщо знайдете його живим, поміняєте, може, можливо, самі акумулятор і для вас не є критичним ці величезні рамки і ця величезна чолка, то можете брати також непоганий варіант. Які телефони можна розглянути до купівлі, якщо, наприклад, ви не можете знайти Redmi Note дев'ять Pro, вісім Pro в бюджеті до двох тисяч гривень? Можете звернути увагу на Redmi Note сім і Redmi Note вісім T, але в пам'яті як мінімум чотири на шістдесят чотири. три тридцять два, два шістнадцять не беріть ні в якому разі. Які нюанси по ним? Нюанс все той же, акумулятор. Скоріше за всього, там буде мертвий акум, бо акумулятори по заводу там йшли чотири тисячі міліампер годин, наразі вони там вже будуть дуже сильно зношені, тому по цьому дивіться. В іншому, там ай пі ес екрани, вони не вигорають, але можуть бути засвіти. Можете також на це звернути увагу, але я думаю, там зазвичай все буде добре. В іншому, це непогані телефони, звісно, вони не дотягують до Redmi Note дев'ять Pro, вісім Pro, вони набагато слабкі по камерам, по екранам, по процесору, але краще вже взяти їх, аніж той Redmi дев'ять А, Redmi вісім А, сім А, Redmi А один, А два. От краще вже ті телефони купіть, ніж ці. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем.
Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди на основний YouTube канал. Посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. І головне, народ, завжди перевіряйте телефони при купівлі. А на цьому все. Всім добра.